Зараз у нашому місті проходить турнір з футболу, який організований громадською організацією «Наш Новомосковськ» до Дня міста, що відбудеться 27 вересня. Матчі проходять кожного дня за адресою вулиця Радянська, 50. І наша знімальна група дізнавалася, як проходив один з матчів групового етапу та поспілкувалася з Сергієм Валентиновичем, учасником громадської організації «Наш Новомосковськ».
Вы видите, сегодня замечательное мероприятие проходит в городе Новомосковске. Уже третий день идет турнир футбольный, посвященный Дню города. Сегодня играют две команды, одна из которых представляет общественную организацию «Наш Новомосковск». Вот если вы смотрите на поле, вы видите, она в оранжевой форме. Конечно, мне хотелось бы пожелать команде, которая представляет «Наш Новомосковск», победы.
Юлія прийшла разом зі своїми друзями подивитися матч, повболівати та підтримати свого друга, який, за її словами, просто марить футболом. Адже дуже важливо у такі моменти бути поряд з близькими і показувати свою підтримку.
Пришла поддержать друга. Сегодня играет в команде «Наш Новомосковск» мой хороший друг Вадим Литвиненко. Для него футбол – это не просто жизнь. Он этим болеет настолько, что невозможно было оставить это событие просто так. То есть мы пришли с друзьями его поддержать и пожелать победы. Пока у них все хорошо.
Гра була напруженою і цікавою, адже у протистоянні зустрілись сильні команди та приблизно рівні суперники. Багаторазовий чемпіон міста та району команда «Металург» та команда «Наш Новомосковськ». Підсумок гри – перемога команди «Наш Новомосковськ» з рахунком 8-5. По завершенню матчу нам вдалося поспілкуватися з гравцем «Металургу» Максимом.
Играю за команду «Металлург». Сегодня мы проиграли, конечно, обидно. Но ничего, в следующий раз побольше поля, наверное, лучше сыграли. Ну, конечно, что хочу сказать в первую очередь. Спасибо за мероприятие. Побольше б таких бы сборов делали, то было поинтереснее бы играть. И ребята показывали себя. Ну, что желаю. Желаю для Новомосковска побольше продвижений таких, и все будет хорошо.
Один з представників громадської організації «Наш Новомосковськ» Сергій Коцюра каже, що такі заходи просто необхідні нашим містянам, тому що зараз важливо пам'ятати, що окрім негараздів та проблем є життя. Життя, в якому обов'язково має бути місце для спорту, як для важливої складової здоров'я, розвитку сили духу та наснаги.
Но в любом случае для этого турнира главное не победа, а главное, чтобы люди города поняли, что не только существуют сложности, но существует еще вот спорт. А пока существует спорт, пока существует вот движение к чему-то лучшему, наш город будет жить, жить и процветать.
Турнір триватиме ще тиждень, а фінал відбудеться до дня нашого міста. Приходь підтримати друзів чи просто цікаво провести час та отримати нові яскраві враження. Вболівай за команди рідного міста.